Ми відмовляємо вам у допуску до перевірки. Саме так зможуть сказати платники податків перевіряючим, які прийдуть до бізнесу цього року з фактичною податковою перевіркою на підставі скарги покупця. Коли це можливо і чим аргументувати недопуск податківців до перевірки, дивіться у цьому відео. Буде інформативно. Вітаю! Ви на каналі Столичної правової групи, компанії, яка з 2010 року є надійним партнером малого і середнього бізнесу за рахунок надання юридичних, адвокатських і бухгалтерських послуг найвищої якості. Отже, протягом 2026 року податківці більше 30 тисяч разів навідуються до бізнесу з фактичною перевіркою. Нагадаю, що фактична перевірка – це вид податкової перевірки, яка проводиться без попередження. Перевіряють конкретну торговельну точку, склад або місце надання послуг. І перевірити вас можуть виключно наявність касового апарату, видачу чеків, первинні документи на товар, наявність ліцензій і свідоцтв і оформлення працівників. Приблизно третина таких перевірок буде ініційована податківцями на підставі нібито звернення покупця. Ось тільки замість реальних скарг податківці, як правило, посилаються на внутрішні доповідні записки. Така практика тривала роками. І позиція судів при оскарженні таких перевірок була усталена. Ну, типу, наказ на перевірку є, підстава там зазначена, що ви морочите голову суду. Але маємо перші ознаки світла в кінці тунеля. У грудні 2025 року Верховний суд виніс постанову у такій типовій справі. Реквізити справи я зазначу в описі до відео. Так ось, в чому була суть спору? Податківці провели фактично перевірку магазину техніки. Приводом стали знову ж таки ніби скарги споживачів. Зафіксували порушення порядку проведення розрахункових операцій та обліку товарних запасів. І, як наслідок, склали податкове повідомлення рішення на суму 1,7 мільйона гривень. Платник податків звернувся в суд і серед аргументів незаконності перевірки вказав на те, що податківці не надали оригіналів, ну або хоча б копій письмових звернень споживачів, що мали стати підставою для візиту. Суди першої і апеляційної інстанції традиційно для таких категорій справ стали на бік податкової. Але до честі платника податків і його адвокатів вони пішли до кінця і подали касаційну скаргу. І вже Верховний суд задовольнив касаційну скаргу, скасував рішення попередніх інстанцій і направив справу на новий розгляд.
Ключове, що зазначив Верховний суд. Якщо перевірка призначається на підставі звернення споживача, таке звернення повинно бути належним чином оформлене, містити дані про заявника, опис порушення та ідентифікацію конкретного суб'єкта господарювання. Відсутність самого звернення у матеріалах справи ставить під сумнів законність призначення перевірки. Сама наявність наказу про проведення фактичної перевірки та формальне посилання в ньому на підпункт 82.3 Податкового кодексу України не звільняє податковий орган від обов'язку довести реальність і належність підстав для її проведення. Що це означає для бізнесу на практиці? Фактична перевірка – це не карт-бланш для податкової. Податковій недостатньо просто написати в наказі: перевірка проводиться на підставі звернення споживача. Податкова зобов'язана надати таке звернення, а саме звернення має відповідати вимогам закону України про звернення громадян, тобто стосуватися конкретного платника податків і містити опис конкретного порушення. Якщо звернення не містить таких елементів, воно не може бути підставою для перевірки. Що робити бізнесу в таких ситуаціях? Перше. Вимагайте у ДПС копію звернення або скарги, на підставі якої призначили перевірку. Друге. Уважно перевіряйте, чи відповідає це звернення вимогам закону, чи є заявник, чи є конкретні факти, чи зрозуміло, про кого йдеться. І якщо податківці не надають копію скарги, або вона не відповідає вимогам закону, маєте всі підстави не допускати перевіряючих, посилаючись на пункт 81.1 Податкового кодексу. Або допустити і потім оскаржувати не лише податкове повідомлення рішення, а й саму законність перевірки. Позицію Верховного суду з цього приводу ви вже знаєте. Ми, столична правова група, допомагаємо бізнесу перевіряти законність дій контролюючих органів, формувати сильну правову позицію і захищатися в судах на основі реальної практики. Підписуйтесь.